Крим. У вас серія пропущених. Затрусило Севастополь та Євпаторію. Горить Феодосія. Масштабне просмажування портів та залишків окупаційного флоту. Нафтобази просто розриває навпіл. Армійські об'єкти перетворюються на згарище. Свіжий удар дістався навіть Кримському мосту. Схоже, Збройні сили України змогли у дії показати свою нову зброю. Побачене неодмінно вас вразить. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. У різних частинах окупованого росіянами Криму лунають вибухи. Спочатку «Кримський вітер» повідомив нібито про атаку безпілотників на аеродром Саки. У соцмережах з'явилися дописи про численні вибухи у Сімферопольському районі. Також повідомлення було і про сирени тривоги у військових частинах Севастополя. Окрім того, є інформація про вибухи в Євпаторії та Феодосії, а також в районі аеродрому Кача. В Криму є приліт по військовій частині між Євпаторією та селом Уютне. Пошкоджено один із радарів, повідомив «Кримський вітер». У пабліках повідомили про нібито приліт по нафтобазі у Феодосії. Згодом опублікували фото пожежі на нафтотерміналі Феодосії. Атакували і Кримський міст. На території нафтобази в порту окупованої Феодосії, по якій успішно завдали удару Сили оборони, стояла система П П О «Панцер». На феодосійському нафтоналивному терміналі зафіксовано два потужні осередки пожежі. Зазначається у телеграм-каналі «Кримського вітру» із посиланням на дані супутникової зйомки в понеділок. Сяйво пожежі на нафтобазі Феодосії видно з відстані понад тридцять кілометрів. Ну а допис супроводжується низкою фото пожежі з різних ракурсів. Повідомляється, що удар по нафтобазі Феодосії був дуже потужний. Заграву від пожежі видно з відстані понад тридцять кілометрів, а от у мережі з'явилися фото і відео. Кримський вітер зазначає, що в Криму горить нафтоналивний термінал, найбільший на окупованому півострові. Далі цитую. Раніше нафтобази атакували багато разів, і після попередніх ударів із тридцяти чотирьох резервуарів цілими залишилося лише двадцять два. А тепер цілих буде ще менше, йдеться в повідомленні. Нафтобаза Феодосії є найбільшою в Криму. На ній може зберігатися до двохсот п'ятдесяти тисяч тонн палива, яким забезпечується як російський флот, так і сухопутні війська. До цього Збройні сили України атакували нафтобазу в жовтні минулого року. Тоді влада міста ввела режим техногенної надзвичайної ситуації. Ну і при цьому повідомлялося, що поруч із нафтобазою з осені дві тисячі двадцять другого року стояли системи протиповітряної оборони «Панцир», які повинні були захищати її від атак. Згідно із супутниковими знімками, які вивчив «Кримський вітер», після попередніх ударів з тридцяти чотирьох резервуарів із паливом цілими залишилося двадцять два.
За даними спостерігачів, активність безпілотників на півострові знову зросла, що може свідчити про нову хвилю атак по військових об'єктах Російської Федерації. На фоні серії цих феєричних вибухів комічно, що Міноборони Р Ф заявило про знищення дрона над окупованим Кримом. Ну добре, хоч один збили, зазначають українці. Про значення ударів Збройних сил України по Криму розповів і військовий експерт Дмитро Снєгирьов, тож далі пропонуємо почути і його думки також.
Це абсолютно твердження, яке відповідає дійсності. Це сакральне місце для Путіна, ба більше того, він сам про це заявляв неодноразово. Давайте згадаємо його навіть виступ на момент анексії Криму і е, включення його до складу Російської Федерації. Крим повернувся в родную гавань. Ну, наскільки він повернувся, це питання риторичне, але варто відзначити, що Сили оборони України наразі демонструють тактику так званих жаб'ячих стрибків. Це класифікація НАТО. В класифікації НАТО ці дії Сил оборони України варто розглядати як перший підготовчий етап для широкомасштабної військової операції. Тобто мовиться про те, що наразі Сили оборони України наносять удари по логістичній складовій окупаційної армії в Криму, законних військових об'єктах на території окупованого Криму з метою фактичної нейтралізації як е, логістики, так і відповідно можливості використання в першу чергу летовищ В К С Російської Федерації.
Крім Феодосії, вже ряд телеграм-каналів підтвердили, що вибухи пролунали на аеродромі Саки в Новофедорівці, де влучили безпілотники. Місцеві повідомляють і про ураження військової частини між Євпаторією та селом Уютне, де пошкоджено один із радарів. Також у Джанкойському районі підтвердили удар в районі селища Азовське, де російські військові зберігали боєприпаси. Там неодноразово вже фіксували вибухи після атак. Цілеспрямовані українські удари по об'єктах протиповітряної оборони окупованого півострова мають декілька важливих завдань. Про це сказав військовослужбовець сил тероборони, військовий експерт Олександр Мусієнко. За його словами, йде робота із демілітаризації окупованого Криму, бо Росії потрібно ослаблювати. Також, на думку експерта, через зменшення спроможності ворога в Чорному морі, що є для сил оборони стратегічним завданням, Україна ще й демонструє світу, що насправді Р Ф і є тим паперовим тигром, про якого говорив президент США Дональд Трамп. Мусієнко розповів, що за роки окупації півострів перетворився на велику військову базу, куди стягнуто багато різних систем озброєння. До того ж, Крим продовжує залишатися базою тилового забезпечення. Наприклад, для військ Р Ф на Придніпровському напрямку, тобто на лівобережжі окупованої Херсонщини, частково на Запорізькому напрямку. Він нагадав, що частина шахедів та балістичного озброєння, які ворог спрямовує по території України, виходять із пускових майданчиків на території окупованого Криму, які прикриваються засобами П П О. Тому, щоб позбавити ворога можливості використовувати Крим ще й з цією метою, треба знищувати його системи на півострові, наголосив Мусієнко. Далі цитую.
Ще одне завдання – збільшити можливості для посилення наших операцій в Чорному морі із використанням як морських, так і повітряних дронів. Дронами з повітря вражалися російські катери, в тому числі носії ракет «Калібр». Тому завдаються удари по ворожих радарах і засобах спостереження, підкреслив експерт. Він зазначив, що ворог у свою чергу встановлює системи радіоелектронної розвідки і боротьби для того, аби перешкоджати цим ударам. Знову ж таки цитую. Тому щоб удари ставали ефективніші та щоб надводні дрони могли діставатися аж до Новоросійська, потрібно знищувати цю інфраструктуру. За словами Мусієнка, удари по російській техніці, авіації, системах П П О і радарах завдають серйозних збитків для окупантів, виснажують їхні запаси. Ну і про те, що на території тимчасово окупованого Криму Сили оборони України регулярно знищують комплекси російської П П О, раніше говорив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. За його словами, через це півострів перетворився на своєрідну чорну діру для дорогих систем протиповітряної оборони. Зокрема, аналітик відзначив, що в контексті військових дій в Криму часто згадується Чорноморський флот Р Ф та Керченський міст. Однак останнім часом головною мішенню для Збройних сил України став сам тимчасово окупований півострів, який перетворився на основний майданчик для знищення російської протиповітряної оборони. За його словами, в цьому році саме в Криму було ліквідовано найбільшу кількість засобів П П О, ніж на будь-якій іншій ділянці фронту або на території Р Ф. Цитую. Проте саме тимчасово окупований півострів перетворився сьогодні на головний майданчик із вибивання російської П П О. З початку двадцять п'ятого року на жодній іншій ділянці бойових дій на тимчасово окупованих територіях України або на території Росії не було знищено стільки засобів П П О, скільки в Криму, акцентує експерт. Коваленко підкреслив, що поступове вибивання російської П П О в Криму, розпочате ще у дві тисячі двадцять четвертому році, за допомогою ракет «Атакамс» наразі перейшло у більш систематичне та вкрай ефективне полювання з використанням ударних дронів. Виявилося, що російські засоби П П О в Криму знаходяться у надзвичайно вразливому становищі, а їх відновлення – складний і тривалий процес. Цитую. Російські окупанти опинилися в пастці, адже, як показала практика, їхні системи П П О в Криму перебувають у вкрай вразливому становищі. А коли знищується будь-яка із них, то компенсувати її швидко, діставши із циліндра, немов фокусник кролика нову, неможливо, підкреслив оглядач. Експерт звернув увагу на те, що системи П П О є однією з найенергоємніших у виробництві категорії військової техніки. Для прикладу, замовлення Індією в Росії у дві тисячі вісімнадцятому році одинадцяти дивізіонів С чотириста має бути повністю виконано лише до дві тисячі двадцять шостого року. Попри значні втрати, росіяни не можуть повністю вивести свої системи П П О із Криму, адже це зробило півострів вразливим для ударів українських ракет і дронів. Замість цього вони змушені перекидати засоби П П О з інших регіонів, в тому числі з Росії, ослаблюючи власний захист у цих районах. На думку Коваленка, загарбник опинився на півострові у патовій ситуації. Зокрема, залишити окупований Крим без ешелонованого прикриття противник не може.
Водночас регулярно виносить комплекси, що стають червонокнижними. Оглядач порівняв ситуацію в Криму із чорною дірою, яка поглинає російську протиповітряну оборону. Ну а я ж, друзі, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримувати наші сили оборони своїми донатами. Це вкрай необхідно. Слава Україні!